Привіт! Я зараз в машинці, це Ford Focus. Дивіться, не відкриває капот, не знаю, чи правильно, неправильно, капот не відкриваю, заміряю напругу е, батареї. Я з батареї за- за- е, заміряю тут. Я, дивіться, сів машину і поставив на. Ну, закрив, на замок поставив. Зараз побачимо, чи покаже. Не знаю, попробую зараз, зараз одною рукою це все засняти. Так, тут сюди. Воно зараз придаве ковпачок. І цей на мінус. Ні, зараз попробую наладити. Дивіться. Я заміряю напругу. Ну, дивіться, це, мабуть, все одно затратив, бо бачите, лампочка горить. І все одно він показує неправильно. Я, я думаю, що він показує неправильно. Він дванадцять і три. Це мене акумулятор треба знімати, його трохи, мабуть, підзарядити. дванадцять і три. Ну, ще такий більш-менш. Дивіться, брав я і, і, цей е, акумулятор ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, по-моєму, дві тисячі дев'ятнадцятому році, по-моєму, я його міняв, дев'ятнадцятий рік, по-моєму, міняв. Це він, дивіться, скільки вже пропахав. Хоча машина практично не виїжджає. Тут е, на Ford Focus дизель у мене один і шість, получається, йому треба, зараз я вам скажу, йому потрібно вісімсот ампер годин, а там, по-моєму, я брав вісімсот п'ятдесят, якщо чи сімсот, там п'ятдесят, по-моєму, вісімсот п'ятдесят ампер, тут трохи зазвичай більше. Модель, зараз, може, глянемо, яка модель стоїть. Зараз, зараз нажать кнопку на розблокировку. А, ні, це тільки з пульта треба. Зараз нажму. Нажав дванадцять нуль дев'ять, це нажав, е, ну, з ключом розблокував. У мене я просто одною рукою знімаю. дванадцять десять, бачите, зараз радіо. Включимо радіо.
Об'єкті, але він вже настільки виснажений, він настільки деградував через нештатні режими роботи, що він просто через те, що
О, дванадцять нуль чотири, бачите, дванадцять. Коротше, дванадцять. Вимикаю. Так, так що отак, друзі. Отак я заміряю А К Б. Це може неправильно, можна заміряти і там, але мені кажеться, так, вже, в принципі, все одно в машині можна заміряти. Він виключився, він закрив, і у мене є дані про акумулятор. Так що от такі от діли. Оба автоматично закрилася машина, дивіться. Я нічого не нажимав, бо я одною рукою тримаю. Зараз заслонка клацне. І він підніметься до... вернеться на свою напругу. Так, ось ми чікну, це мене клеми, е, ці, е, де спідометр впав вниз. Ці стрілочки попадали вниз. І зараз заслонка, ось, дивіться, бачите, попадали, це комп'ютер виключився, дивіться, бачите, дванадцять чотири, дванадцять. Зараз подивимо до, до дванадцяти і три буде.
І шість. Ну, це все одно акумулятор підсівший. Ну, нормально, але підсівший, треба заряджати. дванадцять і шість, по-моєму, повинно бути. Буду знімати і теж буду заряджати. Потім покажу, якими зарядками. Але це вже може потім я засніму. А акумулятор, а, ми там все в кожухі закрили. Акумулятор, по-моєму, Bosch я брав Bosch. По-моєму, Bosch. Польський. Я в епіцентрі брав. Тоді часу не виход-, не вистачало, я сразу вибіжав. І сразу же пішов купувати Bosch. Те, що попалося, те, що було по акції. Там невелика ціна скидка була, але, друзі, все, все одно я його купив. І дуже чудовий акумулятор. Це з дев'ятнадцятого року, ну, вже п'ять років, грубо говоря. Скоро шість, ну шість-п'ять років, блін. Ну, блін, нормально отпахав. Я, мабуть... А, ми зараз, може, відкриємо і побачимо, яка, який акумулятор. Зараз точно верхня кришка, на верхній буде написано. Такий ось двіжок. І така ось кришка, дивіться, Bosch. Bosch, а там он не видно. Не видно. Не видно. сімдесят чотири ампер годин. сімсот п'ятдесят ампер. А, сімсот п'ятдесят, я вибачаюсь, бачите, сімсот п'ятдесят. Ну, коротше говоря, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отак він і уже прослужив. Зараз я замірю, звісно, не зніму відео, але замірюю його напругу тут. Так, друзі, ну я не показав, тому що руками я не можу там присоединити, мене камера, телефон не, не, не вдала. Але показники всі ті, що я тут заміряю, і показники, що на батареї, однакові. Я повністю закрив, нажав, так само почекав. Всі ті ж показники тестером, які заміряв тут, і вони тут теж є. А тепер давайте зараз заведу і подивимося, чи покаже він зарядку гени. По-моєму, генератор він не покаже. Зараз побачимо. Так, дивіться, показує дванадцять нуль чотири. Зараз я попробую завести. Я зараз включу. Дивіться, я так, ну все, бачите, дванадцять. Сюди я двері я закрив. Зараз я включаю зажигання, все пішло, дивіться, десять. Це просадка, що я включив. Ось, все, бачите, зараз погасне все, все погасло. І тепер я буду зараз завозити. Ну, акумулятор все одно підсівши, дивіться, одинадцять і три я завожу. Все, дивіться. І зараз буде, а, ні, бачите, пішла зарядочка. Я його завів, вон, дивіться, пішла зарядка, показує зарядку. Тобто, бачите, масу я, ну, куди-небудь, де маса, за, за маси ось оце, для, де ручник, де... І дивіться, пішла зарядка. Все, зарядка акумулятора пішла.
Тобто, друзі, до сердечника туди я вниз е- підключив цей щуп, туди вниз, дванадцять цим крючки прижав, ну то що одною рукою я знімаю, якраз одна рука вільна. І в мене показує зарядка. Зарядка зараз п'ятнадцять, він завжди в мене на холодну п'ятнадцять двадцять п'ять, і потім вона падає, оберти падають, він там потім спускається до чотирнадцяти, там я не пам'ятаю вже. То вже таке вже, знаєте. Так що, друзі, отак ось. Отакий ось апарат, бачите, вже похолодало, він це показує, що морозна фішка ось. три градуси зараз на вулиці. Ну, воно холодає, понятно, що акумулятору і приходить, потихеньку він підсаджується. Все, зараз на оборотах він працює, і зараз він потім потихеньку буде збавляти і спадати до чотирнадцяти з копійками. Зараз подивимось. Тобто, друзі, хочете заміряти, якщо у вас є от прикуритель, полюбе у вас є, можна не залазити в машину, не відкривати капот і не заміряти там, це я вже сам забув, я сам навіть перепровірив. Я також таким же чином став, тобто я зараз можу і вийти, і такі самі показники будуть на, на генераторі, якщо я на клеми А К Б кину. Зараз подивимось, трохи пускай прогріється, побачимо, що буде. Пропрацювавши декілька хвилин, дивіться, потихеньку воно, бачите, п'ятнадцять. Було п'ятнадцять п'ятнадцять, п'ятнадцять десять. І потихеньку вже, бачите, спадає. Тут, друзі, хочу додати те, що не треба піднімати капот і перевіряти. Дивіться, бачите, он все спадає, буде чотирнадцять. Ну, він потім її опуститься трохи ниже. Тобто, таким ось способом, бачите, плюсовий клему я в сердечник то не, по, не, не за це все кільце, а в самий сердечник, там плюс. А мінус, ну, можна мінус тут, але мені неудобно тримати, хочу засняти. Я підключив, де пасок безпеки. Тобто отака от штуковина. Так що, друзі, отак ось. Прогрівається. Це я вже, я вже можна їхати нуль дев'ять, я не сильно довго його прогріваю, я ніколи не довго не прогріваю його. Ну, три градуси, понятно, що це, але потихеньку і виїжджаєш. Дивіться, отак падає. Вже п'ятнадцять, потім тринадцять, потім чотирнадцять дев'ять, чотирнадцять дев'яносто п'ять, чотирнадцять дев'яносто вісім, чотирнадцять. Зараз він буде вниз спадати. Так, друзі, ну все, треба їхати на працю, не буду вже показувати далі, він все одно там далі впаде донизу. чотирнадцять, он, чотирнадцять дев'яносто сім, дев'яносто чотири. Тож, друзі, хотів нести, що просто можна заміряти напругу, не виходячи з машини. Сіли в машину, взяли тестер і так от заміряли. Це, мабуть, для вас не новинка, бо це я сам просто згадав, та тестер у мене під рукою був, та думаю, засніму відос і покажу вам.
Так, друзі, дякую вам за все, за те, що продивлюєтесь, за те, що дописуєте там це, то можна було сюди доставити якусь опцію, але я рідко. Просто за те, що вже з тими таталікінами довбешся вдома, та я думаю, добрався вже до цього акумулятора, треба буде зняти, бо він тут вже, не знаю, вже рік точно не знімався. Я заряджав ще Бог знає коли. Треба буде зняти його і цей акумулятор трохи відновити, бо щоб йому повністю не прийшов кінець. За технікою треба дивитися, хоча цю машину трохи вже і так підзабив на неї, треба і ходову там міняти, і те, і те, блін. Кругом треба гроші. Так, друзі, дякую вам. Всім пока, бережіть себе. Все, до побачення.